Ярмола, конечно, бажила. Інакше, як словами Віталія Волочая, цей матч і не опишеш. Київське «Динамо» вириває нічию в матчі проти Галатасараю. Результат, який нічого не дає киянам, але нам, вболівальникам, дає невелику надію та позитив у майбутньому. Друзі, вітаю! Макс Коляда, ваша вподобайка. Оглядаємо поєдинок київського «Динамо», який от-от закінчився. Полетіли. Центральний матч туру винесли окремо, щоб вся Європа подивилась. Почнемо зі складів. Окан Бурук та Олександр Шовковський обрали такі стартові склади. Власне, вони близькі до основи, але у киян без Бущана у воротах та пара Михавко-Біловар проти Осімхена. Нібито звучало смертельно, але не так і погано. Так, безумовно, такому форварду давали бити, але я не можу сказати, що це прям абсолютний провал був. Зовсім ні. В кінці про це ще поговоримо. Турки з самого початку тисли і на самому початку, втім, забили. Подачу Дріса Мертенса замкнув Девісон Санчес. Відверто, я цей матч, а після того, як кияни пропустили, дивився паралельно з тим, що грав у FC 25. Я такий, пропустили на перших же хвилинах, думаю, ну, звичайно, зараз буде історія, немає що дивитися. Але добре, що кияни взяли, і цей легенький ляпас мені в підсумку потім дали. Ну, хоча навіть після того одразу так не здалось, бо на 22-й хвилині знову Галатасарай забив. Потужно можна було і не вмикати. Але на 45-й хвилині Динамо відіграло один гол. Владислав Ванат вийшов сам на сам із Муслерою і забив. ВАР підтвердив гол, попри підозри щодо того, що в ході атаки Буяльський випустив м'яч за межі поля. На мою думку, ну, <clears throat> якби треба бути патріотичним, підтримати свою команду, але ну, там м'яч вийшов. Там вийшов м'яч, і суддя в цьому поєдинку, ну, судив, як, не знаю, як якийсь стандартний NPC-рефері десятих років в УПЛ. Взагалі не зрозуміло, як опинився в суддівському цеху. Просто крінж. Однак це не найбільше питання до ВАРу у матчі. Епізод у другому таймі все ж став ще більш суперечливим. У боротьбі Тимчика та Бариша Єлмаза у штрафному «Динамо» останній виставив руку на хід м'яча. Головний арбітр Крісто Тохвер з Естонії спочатку показав йому жовту, яка мала стати для нього другою. Однак ВАР-судді покликали головного арбітра перевірити епізод на предмет можливого фолу Тимчика. Динамівець справді тримав Єлмаза. Однак питання в тому, чи він його скидував, чи гравець Галатасарая стрибав сам, залишається все-таки відкритим. Але Тохвер після перегляду ВАР змінив рішення, скасував жовту Єлмазу, дав жовту Тимчику і призначив пенальті. Його реалізував Осімхен. І знову ж таки, катка у Фіфі триває, Динамо поступається 3-1. І тут раптом на поле випускають діда. Андрій Ярмоленко, ну, змусив лівнути з катки і все-таки подивитися, що там буде, бо, ну, Як він це робить? Ну клас, він нікуди не подінеться. Що б там не говорили, але думаю, якби Ярмола і Піхальонок не вилетіли з травмами, результат Динамо ВЛЄ міг би бути іншим. 100%. А далі сталося те, що сталося. Андрій Ярмоленко, який вийшов на заміну у перерві, на 68-й хвилині на дальній стійці замкнув пас Піхальонка, ногою прямо над головою Ісмаїла Якобса, а на 81-й Ярмоленко забив вдруге. Буяльський подав з флангу на Андрія, який перестрибнув Санчеса і головою пробив точно в кут. Ну що, в другому таймі з Ярмолою і Піхальонком зовсім інший футбол. Як бачимо, що команда має можливість готуватись, а не катається в автобусі, то все трохи по-іншому. Продовження контракту з Ярмолою, incoming. Ярмола і головою – це щось з фантастики. І ця нічия принесла Динамо перший заліковий бал у цьому єврокубковому сезоні. Але вони все одно лишаються останніми в таблиці. В останньому ж турі Динамо номінально вдома гратиме з латвійською РФШ 34-ю командою таблиці. І, друзі, думаю, статистику цього матчу показувати не слід. Кияни в усіх аспектах, крім володіння м'ячем, поступились, але то таке. І, власне, подивіться на XG. Ну, що це, як не оверперформанс Ярмоленка? А вже ж робити якісь підсумки сенсу немає по цьому матчу. Це один матч. Якщо витягувати його з контексту, ну, теж така собі історія по одному поєдинку судити. Треба дивитися на повну історію. Те, що вдалося в цьому матчі Ярмоленку зробити оверперформанс, ну добре. Загалом Ярмоленко не може всі матчі вирішити, це і так логічно. Немає рівня складу, який би міг в таких матчах приносити результат. Динамо не було сильнішим за Галатасарай. Динамо не переграло турків. Андрій Ярмоленко видав оверперформанс і зробив результат. Без нього, найпевніше, ми би цього не побачили. Так, мені хочеться зауважити, що, можливо, зіграв вплив переїздів. Кияни тренувались за кордоном, потім, як звичайний нормальний європейський клуб, полетіло на гру, зіграли, та і все. Можливо, справді це несе вплив, але тоді повертаємось до тези про переїдьте на захід України і не катайтесь дарма і ще додаткові там, скільки, 800 кілометрів, так? Ну, гроші, я розумію. Але ж єврокубкові перемоги приносять гроші на зустріч. Немає віри в те, що будуть перемоги? Так, якось воно все... А для чого тоді воно? Нічия, яка трішки викликала посмішку, дала трішки надії на позитив у майбутньому, але точно не говорить про те, що щось кардинально змінилось. Єдине приємно, що наші слони в захисті, хоч і не безгрішно, але досить якісно зіграли проти Осімхена, мега дорогого форварда, за яким полюють дуже багато топ-клубів. Окремо відзначу Михавка. Просто браво, дуже подобається, як цей футболіст прогресує. Друзі, такий от вийшов огляд поєдинку Галатасарай Динамо Київ. Пишіть свої думки у коменти. Завтра ще зберемо для вас фактурку і її обговоримо. На сьогодні ж це все. Бережіть себе і па-па.